Шановні друзі, хочу записати відео на рахунок Elev8. Мені 54 роки, і Elev8 я вже вживаю рік десь до півтора року. Раніше в мене були такі болячки, що я не міг на турніку просто висіти. У мене розжимались руки після 10 хвилин, як я просто повиснув на ньому, 10, до 10 секунд, вибачаюсь, 10 секунд. Тобто, ну, такий був організм. І так мені було. Коли мені Оксаночка Саприка дала, ну, порадила, я взяв, попробував. Перший місяць було дуже важко мені, потім стало все виправлятися. Після того всього в мене грижа 5-міліметрова, і мені потрібно було, лікар мені сказав, на турніку хоча б чуть-чуть висіти, щоб воно і рухати ногами туди-сюди, щоб виправлялося. І я потихеньку-потихеньку, вже пройшло півтора року, як я приймаю їх. І на сьогоднішній день я вам просто хочу показати, що робить Elev8. Тобі, щоб ви зрозуміли, що він робить чудеса. Я не знав сам, що воно таке може бути. 54 роки, всім привіт. Користуйтесь, пийте, щоб ви були всі здорові.